Але ж можуть бути не, не, не все так просто. Тут є певна політична складова. От Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Валерію, добрий день вам.
Да, вітаю вас, друзі. Слава Україні.
Героям слава. Валерію, розкажіть свої думки, тому що ми спілкувалися сьогодні з аналітиками з телекомунікаційних технологій, інші е, аналітики. Хочеться почути вашу е, думку як керівника Центру громадянської аналітики саме. Які є причини, які є е, підводні течії того, чому е, сталася отака ситуація халепа з Київстаром?
Ну, я вчора такий коментар давав на своєму там YouTube-каналі, доволі активно е, глядачі е, дискутують з цього приводу, направду дуже активно. І е, я вбачаю в цьому дещо іншу історію, бо треба зважити на те, кому належать взагалі в Україні національні мобільні оператори, бо слово вже національні якось не дуже до них клеїться. Я не є тут першовідкривачем цієї інформації для тих, хто нас дивиться, бо якщо покопирсатися в мережі інтернет, то можна, ну, побачити, хто, власне, стоїть за а, цими компаніями, які зараз управляють безпосередньо такими потужними активами в Україні. Ну, на хвилиночку, Київстаром користується понад двадцять мільйонів українців, так само, як і а, мобільним апаратом Vodafone і третій lifecell, але всі три вони не належать українцям. А, і власниками цих компаній є іноземні компанії, ну, цих операторів є іноземні компанії. Але всі вони таким чи іншим чином, окрім lifecell, беруть свій початок із Росії. Тому що навіть і Київстар, це, ну, нині нею володіє нідерландська компанія ВЕОН, але свого часу Київстар був, ну, створений, започаткований ще у Москві на, на початку свого існування. І якщо брати там, розкладати на міноритарних акціонерів цієї компанії, то серед них є і відомий російський олігарх Фрідман, який потрапив у підсанкційні списки. Він володіє тридцятьма сімома відсотками акцій компанії LetterOne, яка також входить до структури згаданої мною нідерландської компанії ВЕОН. Ну і тому я не виключаю, що, до прикладу, і це може бути однією із причин, ну це таке припущення можна робити, що ми маємо серйозні проблеми зараз саме у питанні роботи цієї компанії, бо питання її націоналізації вже йде давно, дуже давно. І так само, як питання націоналізації компанії lifecell, також кінцевим бенефіціаром якої є, ну, згаданий мною Фрідман і його партнери. Це російські олігархи.
І хоча, до, до прикладу, lifecell свого часу викупила турецька компанія. Це дуже відома інформація, ще раз наголошую, вона є абсолютно всюди, абсолютно всюди. Ну і цікавим моментом є те, що до ради директорів Київстару свого часу, ну, в листопаді місяці увійшов, ну, замість згаданого Фрідмана, а, колишній держсекретар США, він був держсекретарем в вісімнадцятому-двадцять першому роках і був директором ЦРУ а, при Трампі, а, Майк Помпео, і який покликаний саме був захищати американські інвестиції в компанію «Київстар» від можливої націоналізації.
Так.
Ну а згаданий Фрідман, йому також належить в Україні, належав, належить, да, поки що тут питання також там процедурне, банк Альфа, нині Сенсбанк, компанія Моршинська, яка виготовляє воду, ну вона зараз арештована, у нього передана в управління іншій компанії. Ну тобто, як ми бачимо, у всіх операторів і Водафону в тому числі присутній російський слід, це заперечити, ну, практично нереально. Я вважаю, що це може бути однією з причин, чому саме стався такий потужний збій у роботі е, Київстару. Тим, тим більше, учора Служба безпеки України повідомила про поширення, порушення кримінальних справ за восьми статтями, серед яких в тому числі є і державна зрада, є і посягання на територіальну цілісність України і інші. Тобто, фактично, поки що, хоч справа відкрита по факту, так, але е, ну, не бачити за цим можливості притягнення до відповідальності персональних людей, ну, не можна. Ну і серед них дійсно згаданий цей бізнесмен, який, до речі, зараз проживає в Москві. Він там свого часу проживав в Британії, йому сказав, що ну, йому дуже некомфортно там жити, бо санкції дуже тиснуть. Потім перелетів до Ізраїлю, а з Ізраїлю до Москви, бо там почалися військові дії, і сказав, як тільки буде можливість, я повернуся назад. Ну, зручно, зручно прилаштовувати, прилаштовуватися всюди. І, звісно, що на даному етапі ми можемо допустити, що була здійснена хакерська атака саме через таку структуру власності цієї компанії. І в мене тоді, знаєте, таке риторичне запитання, що буде з іншими? Ну, дійсно, це велике застереження. Тим паче, як дописують там мої користувачі, кажуть, ну, нагадували мені, ж не забувай, що в одному із шахедів виявили сім-карту в компанії «Київстар». Ну, це теж нібито так дуже зручно чи ні. Якщо навіть помилився я, да, але українського оператора виявили компанію, то знову ж таки до всіх компаній є питання. Що робити в цій історії найголовніше? Я дуже хотів би, що у нас влада вживала відповідних заходів. Добре, що Служба безпеки вчора безпосередньо України була присутня у компанії, надавала допомогу, займалася виїмкою документів, зрозуміло, аби там зрозуміти, чому сталося таке втручання. І ми ж, ну, розуміємо, що ну, навряд чи б хакерська атака, знову таки, це моє припущення, наголошую, завдала б такої серйозної шкоди, що не могли б відновити до сьогоднішнього дня саме роботу цього національного оператора. На даний момент «Київстар» не працює. Про це добре всі знають. Тому Зараз є дуже багато запитань до цієї історії. Шкода, що вони виникли лише нині. Вони повинні були б, ну, виникати в нас набагато раніше. Бо дискусія стосовно того, чому ми користуємося в Україні мобільним зв'язком російським, який, до речі, також поширений в країнах Центральної Азії, Білорусі, ну, багато і часто викликало в нас запитань. Відповіді на це не було. Ну, добре, хоч нині.
Тобто, Валерію, я, ви припускаєте, що е, ця історія могла бути спровокована не зовсім російськими хакерами, чи я вас неправильно зрозумів? Що це...
Я вам, <laughs> я вам щойно пояснив своє бачення, я намалював кілька, да, от таких сценаріїв, які можуть бути, і я, да, припускаю, що це може бути, наприклад, спричинена вона роботою хакерів російських, але через там сприяння, ну, не зовсім української структури власності цієї компанії, тому що компанія теж не українська.
Угу. Тобто це такий, теоретично, теоретично, так? Ну це така, знаєте, як конспірологія, не конспірологія.
Ну, Служба, Служба безпеки України, власне ж, про це у своїх порушених статтях і говорить кримінально. Вони говорять втручання, втручання в територіальну цілісність.
Що це може бути... Так, що це може бути, умовно кажучи, компанія, яка має російську структуру власності, зробила так, аби було нескладно, ну, теоретично такий варіант, аби було нескладно зробити подібну хакерську атаку, і це використовується як такий собі е, шантаж, нинішній шантаж України для того, аби протистояти можливій націоналізації.
Так, я цього не виключаю, але це в будь-якому випадку нам дуже шкодить. Ну, це ми мусимо розуміти.
Ну, звичайно, дуже шкодить.
Ми зараз говоримо про наслідки. І ще раз наголошую, добре, що в даній ситуації, власне, Служба безпеки України займається цим питанням. І там, ну, мене вразив перелік статей по його факту, які, ну, які були підтягнуті щодо факту, да, такого випадку. Бо зараз, наголошую, кримінальна справа порушена по факту. Тобто є в нас факт такого от збою в роботі. А далі будуть в ході слідства виясняти, хто причетний до цього.
Угу.
Ну, і ми ж не випадково зараз говоримо, аналізуємо.
Чи не причетна, чи, е, чи не причетний до пограбування квартири сам власник цієї квартири?
Звичайно, звичайно.
Як у фільмі.
Е, варіантів може бути купа, і такі, е, ну, такі версії не можна скидати з важелів. Тим паче, я, ну, був шокований е, тим, наскільки українці все-таки були, е, ну, зацікавлені, проявляли інтерес, ну, реально до цієї проблеми, тому що вона торкається кожного з нас. Тобто десь на якомусь етапі ми недооцінювали таких загроз, які ми можемо мати в результаті, ну, банального відмикання зв'язку мобільного.
Так, це правда.
На все під це підв'язано. Зараз купа є проблем і дискусій стосовно того, а чи нормально тепер проводити цифрові вибори, а чи нормально тепер, що Дія у нас, а хто власник і так далі. Ну, ну от запитання, яких дуже багато, які породжують нездорову дискусію в суспільстві, яка нам зараз дуже шкодить і шкодить національній єдності. От тут не випадково правоохоронці це ставлять от зараз як необхідність розслідування і притягнення винних до відповідальності.
Це вже далі робота правоохоронців.
І дуже до...
Я думаю, результати цієї роботи ми зовсім скоро побачимо.
Ви не хвилиночку, хвилиночку. Ми, я дуже хотів би, щоб у нас не завершилося лише відкриттям справи по факту. От просто відкрили
Валерій Клочок, я вам дуже дякую, керівник Центру громадянської аналітики,
навзаєм. Громадської аналітики «Вежа».
громадської аналітики, громадської аналітики «Вежа». Я вам дуже дякую.